Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Crypto Інвестор. Сьогодні стартує ще один новий експеримент. Я буду тестувати ботів від VELES. Мета перевірити, чи реально боти можуть приносити стабільний дохід у крипті. У цьому відео розкажу про старт, мої налаштування та очікування. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Коротко про VELES та чому обрав саме його. VELES – це платформа для створення торгових ботів на крипторинку. На даний час вже понад двісті п'ятдесят тисяч трейдерів використовують дану платформу. VELES співпрацює з багатьма провідними криптобіржами, такими як Binance, Bybit та O K X. Чому вирішив спробувати VELES? Адже функціонал більшості бірж дає можливість створювати торгових ботів. Так, на більшості криптобірж є інструмент для ботів, але функціонал таких ботів дуже обмежений. І більшість користувачів просто використовують стандартний ф'ючерсний чи спотовий грід-бот. З мого досвіду, пули ліквідності в DeFi вигідніші, ніж грід-боти. Якщо у грід-ботах прибуток іде тільки в момент спрацювання сітки ордерів, то в пулах ліквідності ми отримуємо комісійні постійно, поки ціна знаходиться в заданому ціновому діапазоні. До речі, у мене на каналі є окрема рубрика, присвячена DeFi інструментам. Кому цікаво, можете переглянути. В свою чергу, VELES – це просто мегаконструктор ботів, за допомогою якого можете автоматизувати майже будь-яку торгову стратегію. За допомогою комбінації різноманітних індикаторів можна детально налаштувати як параметри входу бота в трейд, так і умови фіксації профіту. У VELES немає абонентської плати або прихованих платежів, комісія становить двадцять відсотків і застосовується тільки до прибутку, який користувач отримав під час торгівлі ботом, але не більше п'ятдесяти доларів на місяць за кожен вид торгівлі. Наприклад, для мене VELES – це автоматизація цієї торгової стратегії, якою я і так торгую, але робив це в ручному форматі. А можливості постійно моніторити графіки і сигнали індикаторів я не маю, тому для мене це гарне рішення. Плюс ми виключаємо емоційну складову. Мабуть, той, хто торгує, часто помічав, що ми або зарано входимо в трейд, або зарано фіксуємо профіт. В боті ж ми можемо це все запрограмувати і просто не дивитися на нього, а лише перевіряти час від часу, щоб були кошти для комісій. Тому я думаю, що двадцять відсотків від прибутку вартує тих плюсів автоматизації торгівлі, яких дає VELES. На платформі ви можете одразу обрати один з готових пресетів ботів або налаштувати свій власний. Для учасників моєї закритої телеграм-групи є також три готові налаштування ботів на монетах Bitcoin, Ethereum та Solana. Посилання для реєстрації на VELES та топових біржок можна знайти в описі відео. Всі мої реферали бірж Bybit або O K X отримують доступ до закритої групи. Також доступ можна отримати, здійснивши разовий донат на розвиток каналу в розмірі п'ятдесят ю ес ді ти. Мої реферали сервісу VELES отримують сорок відсотків знижки, тобто не п'ятдесят ю ес ді ти, а тридцять ю ес ді ти. Давайте звернемо увагу на безпеку використання сервісу VELES. VELES регулярно проходить аудит безпеки, і востаннє його підтвердили експерти Binance, які оцінили високий ступінь захисту VELES. Ваші кошти залишаються на біржі, а підключення до платформи VELES відбувається через ей пі ай ключ. Для використання ботів від VELES обов'язково створюємо окремий субаккаунт. У VELES є вікі-енциклопедія з детальними інструкціями по налаштуванню підключення до всіх основних бірж. При створенні ей пі ай ключа будьте уважні, які дозволи ви надаєте.
Потрібно надати тільки дозвіл на торгівлю, а не переведення коштів. Також не женіться з високочастотними ботами з високими показниками прибутку. Адже перший суттєвий пролив крипти і такі боти ліквідовуються, або ваші кошти можуть застрягти у них на тривалий час, поки ціна не повернеться назад. Створити ботів краще тільки на топових монетах, або на споті, або з невеликими плечима. Ну і нарешті давайте перейдемо до мого експерименту. Я виділяю тисячу п'ятсот доларів на даний експеримент і створюю три боти по п'ятсот доларів на біткоін, ефіріум і Solana. Я обрав сильні фільтри для монет біткоін і ефіріум і використовую спотову варіацію ботів для цих монет. Намагався створити такі налаштування, щоб бот працював постійно без переналаштування. Використовував вхід в трейд по комбінації сигналів індикаторів і take profit в три частини, з виставленням стоп-лосу без збиток після спрацювання першого take profit. Орієнтовно це один-два трейди на місяць. Доступ до налаштувань даних ботів тільки для учасників закритої телеграм-групи. Бот на Solana налаштований на більшу частоту сигналів, тут я вже використовую ф'ючерсний бот, але з першим плечем без ризику ліквідації. Це зроблено для можливості створення копітрейдингу на даний бот для тих, хто хотів би спробувати торгівлю ботами, але не хоче реєструватися на VELES, створювати окремий субаккаунт і налаштовувати ей пі ай ключ. До речі, і комісії копітрейдингу менші. У VELES це двадцять відсотків від прибутку, а в копітрейдингу десять відсотків. Посилання на копітрейдинг даного боту можна знайти в закріпленому пості моєї основної телеграм-групи. Я не рекламую VELES, це чисто мій особистий експеримент, щоб зрозуміти, чи працює автоматизована торгівля в довгостроковій перспективі, так як це виглядає в теорії. Поглянемо, чи все так радужно на практиці. Потенційний прибуток від даних ботів буде ребалансуватися в спотовий біткоін-бот. Для мене все ж основна мета накопичувати саме біткоін. І з урахуванням складного відсотку постійне ребалансування прибутку повинно дати гарний результат в довгостроковій перспективі. Наприклад, якщо боти будуть приносити три відсотки прибутку щомісяця, то з урахуванням складного відсотку за рік це вже буде сорок два відсотки приросту до депозиту. Сервіс VELES дає можливість провести бектести налаштованих ботів. Звичайно, прибутковість попередніх місяців не гарантує таких самих показників в майбутньому, але все ж, думаю, така інформація не буде зайвою при налаштуванні ботів. Боти на біткоїні та ефірі налаштовані таким чином, що для них провести бектест неможливо, бо там ідуть сигнал індикаторів на денному таймфреймі не по закриттю бару, а щохвилини, для більш вигідного входу в трейд. Бектест на Solana боті показує шістдесят п'ять доларів прибутку за останні три місяці. При цьому всього відбулося тринадцять трейдів. Мінімальний час роботи в трейді одна хвилина, максимальний п'ятнадцять днів. Середній прибуток на місяць виходить двадцять один долар шістдесят центів, що становить приблизно чотири цілих три десятих відсотки на місяць. Так як мої боти налаштовані не на високочастотний трейдинг, то можливо звітувати щотижня не буде доцільним, адже будуть тижні взагалі без торгових операцій ботів. Тому орієнтовно планую звітувати по даному експерименту раз на два тижні.
На цьому все. Пишіть у коментарях, чи ви пробували торгувати ботами від VELES і які у вас результати. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний звіт по даному експерименту.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.